Вічна пам'ять маленьким янголяткам. У Хмельницькому спільною міжконфесійною молитвою вшанували пам'ять дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Росії проти нашої держави.
Благослови нас, Господи, даруй нам цю перемогу, щоб ми вже могли в мирі, в ласці, в любові, в спокої водити дітей своїх до садочків, до шкіл, до церков. Благослови, Господь, нас у цьому. Все ми цим просили Тебе во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Від початку повномасштабного вторгнення країни-агресорки до України загинули понад 500 дітей. Вдвічі більше отримали поранення різного ступеня тяжкості. Нещадна російська рука забрала життя у наймолодших, у тих, хто навіть його не зміг повністю пізнати.
Сьогодні по-особливому в молитві хочемо згадати всіх дітей України, які загинули внаслідок збройної агресії Росії. Справді, Росія, вбиваючи дітей, хоче знищити нашу націю, викоренити ідентичність нашого народу. Але нам так важливо, як українці, як народові, справді на цілий світ говорити правду. І, властиво, ця наша сьогодні молитва, це зібрання тут, це є той великий голос наш на цілий світ, що ми пам'ятаємо про цих дітей.
Вороги вбивають, калічать, незаконно депортують українських дітей. Це найвищий прояв геноциду нашого народу. Ми повинні пам'ятати і шанувати кожну жертву російського терору. Тож спільну молитву за загублені душі, за перемогу та мир читали духівники різних конфесій. Кажуть, об'єдналися, аби слова до Бога були сильнішими.
Сьогоднішня молитва – це взивання до Бога про те, що Він почув наші молитви, щоб прийняв нашу жертву, нашу покору того, що ці діти, які загинули, які померли, вони – це теж жертва цієї війни, це теж те насіння, яке принесе нам перемогу. Ми віримо, що ці діти є в Царстві Небесному. Ми віримо, що Господь їх вже огорнув своїм плащем. А ми сьогодні пам'ятаємо за них і хочемо, щоб не вмирали діти, щоб не страждали діти від війни.
Ми сьогодні молимося за тих, хто поранений, і загалом молимося за всіх маленьких українських діточок, які сьогодні у період війни є в Україні, є поза межами України. Це всі наші українські дітки, які є нашим сьогоденням і нашим майбутнім. Тому ми за них молимось і робимо все можливе, аби вони жили в вільній незалежній Україні.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.